Мене звати Олександр, мені двадцять сім років. Взагалом в армії на контракті я провів шість з лишнім років, починаючи з двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Там я був два роки, після чого перевівся в іншу частину, яка знаходилася в АТО без ротацій. Але умови у нас були нормальні, і ми займалися своєю справою, це мені подобалось. Моя історія... Таких історій багато, але вони не висвітлювалися. Я на війні собі знайшов справжнього друга, який досі зі мною, його забрав з собою, це мій пес. Всім відомо, що багато собак загинуло в вольєрах, тому що не було можливості забрати, хтось не встиг, залишились на прив'язі і загинули голодною смертю, це, мабуть, дуже страшно. Я, можна сказати, теж забрав з лап смерті, тому що він залишився на прив'язі в Авдіївці. Його покинули, це було взимку, він повиїдав навіть сніг довкола себе, і це вівчар німецький, ой, не німецький, вибачаю, східноєвропейський. Повиїдав сніг довкола себе, і якби не хлопці з правого сектору його побачили, то він би, ну, тиждень, можливо, там, півтора і загинув би. Вони зняли його з прив'язу, підкормили, потім я його побачив, якби, <laughs> любов з першого погляду. Е- запитав у командира, він дав згоду на те, що я міг його забрати на базу, але з умовою, що я буду доглядати за ним, буду відповідальним. І ми вже разом з ним там років чотири-п'ять, мабуть. Хочеться, ну, згадати те, що коли війна стала позиційною, то собаки, як такої породи двортер'єр, стали невід'ємною частиною наших військових позицій, тому що майже на всіх позиціях, я об'їздив багато позицій під час служби в крайньому підрозділі, в якому був, вони стали невід'ємними, це собаки, які, вони як дзвінок, їм не потрібно чути, вони знають, що хтось іде, вони просто це відчувають. Тому вони, вони є всюди. Але, на жаль, багато загинуло собак. Я свого забрав, і я можу сказати, що мій пес – це як мій друг, мій брат, як особистий психолог, якого я привіз звідти. І я дуже щасливий, що так сталося. І просто нагадати, що в нас є брати наші менші, які теж захищають країну. Крім того, є службові собаки, які виконують дуже важливу роль. І це, це дуже класно. Хто, хто може підібрати собаку або кота, це дуже круто, і хто бере на себе таку відповідальність. Я зміг, і мені це сподобалося. Така моя історія коротка, проста. І просто захотілося поділитися, що я знайшов такого друга для себе в своєму житті. Його звати Сем. Йому, йому вже, ну, йому на той час було два роки, тобто Я коли його підібрав, у нього була недовіра, він був дуже наляканий. Його або били, або він просто був наляканий, тому що коли там залазиш під машину щось зробити, чи якісь там справи, він ховається. Він взагалі, ми його привезли в УАЗіку в буханки, і він перший тиждень на базі жив в цій машині, він боявся з неї виходити, там тільки поїсти. І адаптація нам з ним, ну, один до одного, що він зрозумів, що я його хазяїн, що я його друг, вожак, ну, була, мабуть, півроку, а то й більше. А зараз ти приходиш додому і він посміхається тобі очима, махає хвостом, завжди знаєш, що тебе хтось чекає. Але це також відповідальність, тому що ти прив'язаний. Ти не можеш піти гуляти і повернутися зранку, не залишивши когось відповідальним, або, ну, не просто залишивши відповідальним, а має бути людина, яка тебе підстрахує. От. У мене є такі люди, які можуть допомогти в таких випадках. Така моя історія.